В цій програмі доводимо фактами, що Росія – це четвертий рейх. Як росіяни шанують нацистських посібників і чому Путін – це реінкарнація Гітлера? Російське громадянство найгірше в світі. І як роздають паспорти Російської Федерації під загрозою смерті? Вітаю! Дмитра Медведєва оцифрували та виклали в Даркнет. Тепер його можна скачати на флешку та викинути в Дніпро. Ви дивитесь програму "Обережно! Фейк". 70% росіян, коли бачать український тризуб або жовто-блакитні кольори, починають шипіти та лізуть на стіну. Тому що вже майже 100 років кремлівська пропаганда демонізує українську національну символику. І її прямо називають нацистською та фашистською.
Трезуб – старый символ из древних времен. Ну и свастика такой же символ с древних времен. Просто и свастика нацистская, и трезуб, они замараны кровью и военными преступлениями. Ведь с этим трезубом фактически под руководством нацистов они сжигали Хатынь и сотни деревень.
Ще навіть радянська пропаганда намагалася зобразити українські національні символи тризуб і синьо-жовтий прапор як символіку, ну якщо не нацистів, то їхніх поплічників як мінімум. На карикатурах тризуб і руни СС зображали поруч. І ось ця ненависть до нашого прапору взагалі сягає початку ХХ століття, коли наш двоколор став символом УНР. Петлюрівці в совку були головною образою до появи бандерівців. Жовто-блакитні кольори зображали тільки в якомусь негативному світлі. В путінській Росії ці традиції, звісно, збереглися.
И не то что петлюры бы, духу не было в Малороссии. Мы Троцкого в Москве прихлопнули бы, как муху.
Носіїв наших символів зображували антисемітами, бандитами та приписували усі негативні риси голівудських злодіїв. Звісно, роспропаганда замовчує, що під час кривавого розвалу імперії і війни всіх проти всіх злочини чинили під усіма прапорами, це факт. І біло-синьо-червоними, і особливо червоними. Червоний терор – це не назва фільму з Дольфом Лундгреном, це політика більшовиків, яка була реальністю.
Союз нерушимый республик свободных.
Ось це актор Смольянінов, зверніть увагу, в ролі петлюрівця в серіалі «Біла гвардія», який нарубав, судячи з погонів, багато гарних росіян. І дуже символічно, що актор Смольянінов зараз підтримує саме Україну і засуджує російську агресію.
А почему Харьков жил прекрасно, отстраивался? Я смотрю людей, которые рассказывают, как хорошо они жили, какой был прекрасный город. Пока не пришли освободители. Но люди не живут там, где плохо. Они бегут оттуда. И я вижу своими глазами, что раньше там люди жили, а сейчас они оттуда бегут и гибнут там.
Ну, справжній петлюрівець, погодьтесь. У путінській Росії взагалі ця істерія навколо нашої символіки злетіла до місяця. І це, до речі, єдине, що росіяни змогли запустити до місяця. Тризуб і прапор пропаганда залишила за дужками і вчепилася в найсолодше – бандерівців та нацистів.
Ты признаешь то, что у вас бандеровская нацистская власть на Украине?
Нет, конечно, у нас демократическая власть.
А какая же у вас власть? Какая? Бандера твой герой?
Кожен пропагандист лише й прокидається з єдиною думкою, що ще придумати про СС Галичину та Азов.
Они такие, какие есть. Пожалуй, самая исчерпывающая характеристика националистического батальона «Азов». Именно так ответил президент Зеленский на вопрос американского журналиста о многочисленных и доказанных преступлениях боевиков. Этими словами он не только оправдал нацистов, но и расписался в беспомощности перед ними.
Звісно, символіку СС Галичини одразу визнали нацистською. Але Золотий лев – це ж давній геральдичний символ. Він був гербом середньовічного Галицько-Волинського королівства, Руського воєводства в Речі Посполитій, гербом ЗУНР. Взагалі, Золотий лев є центральною частиною герба міста Львів і Львівської області. І він був таким навіть часи СРСР. Тобто, навіть в комуністів вистачало клепки не визнавати цей символ нацистським. Та, розумію, клепки – це не про сучасних російських пропагандистів. На їхню думку, лев автоматично перетворюється на нацистський герб. Цікаво, до речі, що Російська Федерація зараз використовує цілий набір саме нацистської есесівської символіки. Ось знайомтесь, прапор Російської Федерації. Це прапор Російської визвольної армії, колаборантів і посібників саме нацистів. Як там справи, денацифікатори?
Генерал Власов получил разрешение на создание правительства новой России. Таким образом, власовцы могли драться не только за Гитлера, но и за сказку о новой России.
А ось це герб Москви. Теж познайомтесь, чи ні? Це емблема 29-ї піхотної дивізії ВАФ-НСС Рона?
Ця дивізія в тому числі брала участь у придушенні Варшавського повстання. Карателі, гвалтівники, мародери, а тепер ще й, виходить, москвичі. Під прямим керівництвом Генріха Гіммлера жонівці кілька тижнів розстрілювали людей на варшавських вулицях. І чомусь лев – це, виходить, нацистський символ, а герб Москви – це просто герб Москви.
А вот про русскую дивизию СС мало кто слышал, но она была и оставила свой жестокий след в истории Великой Отечественной.
До речі, цей же геральдичний символ був на прапорі, створеної нацистами Локотської республіки на території Брянської, Курської та Орловської областей. Ой, як незручно вийшло. Чому Георгія не судили в Нюрнберзі? Це питання. А ось це, друзі, символ руської весни і дідов воювавших. Колорадська, ну окей, вибачте, георгіївська стрічка. Покажи цю стрічку зараз ватнику, і кип'ячений гейзер підніме його до зірки на Спаській вежі. Але ж це теж символ саме посібників нацистів. Лише вслухайтесь, георгіївську стрічку використовували власовці, а до цього в 20-30-х роках використовували російські фашистські організації в еміграції. Ось з такими поетичними назвами, наприклад, як Російська фашистська партія. Нічого й не додаш. Георгіївська стрічка – це взагалі маркер фашист. Тому не дивно, що, наліпивши саме цю ганчірку, рашисти і вторглись в Україну. А що в путінській Росії? Не те, що не засудили цей символ, а навпаки, зробили свято на честь неї. День георгіївських кавалерів, наприклад. Хоча серед цих кавалерів купа російських військових формувань, які воювали на боці, знову ж таки, нацистської Німеччини. Та, наприклад, ось вам генерал Краснов, колаборант і головний козак Рейхкомісаріату Україна. Зараз цьому гітлерівському посібнику в Росії встановили пам'ятник. Виходить, Бандері не можна ставити пам'ятники, хоча він сидів у нацистському таборі Заксенхаузен, а Краснову, який в цей час встановлював на окупованих територіях новий порядок, це норм в Ростовській області.
Надо ставить памятники Колчаку, Врангелю, Деникину, Краснову.
Наступний об'єкт нападів російської пропаганди – це, звісно, Азов і його символ. Росіяни вчепилися в азовський знак «Ідея нації», який начебто схожий на геральдичний знак Вольфсангель, тобто вовчий крюк. Вольфсангель використовували нацисти, це факт. Зокрема, він був на емблемі дивізії СС «Дас Райх».
Вся атрибутика – книги, лозунги, татуировки – калька с Третьего рейха. А в головах у них что-то вроде извращенной скандинавской мифологии.
Але на болотах навмисно повністю ігнорують той факт, що Вольфсангель, як і Золотий Лев, як і Георгій Змієборець, це давній геральдичний символ ще середніх віків. І те, що тисячолітній знак кілька років використовували якісь хворі фанатики, аж ніяк не робить цей знак апріорі нацистським. Він досі на гербах десятків міст у Німеччині, Нідерландах і Франції. А от цікаво, що літери Z і V не мають жодної передісторії. Вони тупо взяті з німецької фашистської форми. Z взагалі використовувала 133-я дивізія Вермахту та, увага, 4-та поліцейська дивізія СС. Вся російська армія розмальована есесівською символікою. І вже другий рік кремлівська пропаганда прославляє есесівські символи.
Сторонники российской власти стараются использовать эту символику везде – в социальных сетях, на патриотических концертах и митингах, на спортивной форме, на одежде и на автомобилях. Превратить букву «Z» в свой личный бренд стало одной из главных задач кремлевской пропаганды.
Але давайте відверто, головне не знаки, а те, що росіяни саме діють так само, як нацисти. З літерою В, до речі, не менш цікаво. Це був нацистський символ окупації. Його встановлювали в захоплених містах. І паралелі саме тут не те, що напрошуються, вони просто кричать нам крізь 70 років. Таких співпадінь не буває. Кремль не міг не знати, що це за символи. Окупанти використовують їх свідомо, бо вони і є реальними послідовниками Третього рейху.
Свою версию предложила и Минобороны России, которая расшифровала букву «Z» как «За победу».
Ну а зараз до складу сучасної армії окупантів входять підрозділи, які дивним чином копіюють саме назви німецьких нацистських формувань. Омський тюремний загін, наприклад, особливого призначення «Вікінг». Таку ж назву мала 5-та танкова дивізія СС. Ханти-Мансійський загін особливого призначення «Північ». У Третього рейху була дивізія СС «Норд». Росіяни прям, знаєте, помішані на есесівцях. Ну і, звісно, як забути про ДШРГ «Русіч», які відкрито заявляють, що вони саме нацисти.
Я нацист. Я нацист.
Ну і, звісно, вишенька на торті – це Вагнер. Головною нагородою Вагнеру є Залізний хрест. Залізний хрест був головною нагородою в німецьких нацистів. З урахуванням поглядів колишнього ватажка Вагнера Уткіна, який нещодавно став Уткіним по-пекінськи, явно ця медалька скопійована саме з Третього рейху. Тому, знаєте, не дивно, що величезна кількість російських полонених виглядає саме так.
Приехал бороться с нацистами.
Повернись.
Тож фейку про антифашистів з Росії я ставлю 4 гойди з 10, бо сучасна Росія – це четвертий рейх. Друзі, ми з вами на екваторі випуску, тому зараз найбезглуздіший фейк тижня. Вслухайтесь. Московський патріарх Кирило модернізував Святу Трійцю, і тепер це Свята Четвірця. В центр відомої ікони Рубльова Свята Трійця на перший план домалювали Кирила, який парить над землею, і виглядає так, що він найголовніший в цій команді. Ця картина святого ФСБшника висить в резиденції патріарха в Данилівському монастирі. Его виходить в Кирила дійсно якесь божественне, в таке марнославство і святотатство водночас. Важко повірити, але кріпосні Московії повинні просто вірити, не ставити питань. Тож цьому фейку про святість РПЦ я поставлю святу трійку з 10. Голова церкви намальований спиною до Святої Трійці. Чесно, це щось неймовірне. Росія направо і наліво роздає свої паспорти. Знаєте, отримати російське громадянство простіше, ніж отримати квиток в метро. Це політика Кремля, свідома. Так вони бачать свою експансію. Чим більше громадян Російської Федерації в інших державах, тим більше, на думку рашистів, вони мають право втручатися в справи цих країн.
Герои, которые освобождали Соледар и Артемовск, города и поселки Донбасса, сражались и отдавали свои жизни за Новороссию, за единство русского мира.
Свої паспорти Росія рекламує буквально як дешеву якусь горілку. Легко дістати і вирішить всі твої проблеми. Лише заливайся. Адже в Росії найкраща медицина, найвищі пенсії, а російських туристів радо зустрічають будь-де. І головне, можна проголосувати з ним за Путіна.
Вручение паспортов будущим гражданам Российской Федерации объявляется открытой. Внимание! Звучит гимн Российской Федерации.
І знаєте, на жаль, сотні тисяч українців таки повелися на цю розводку, тому що їх не попередили, що одного ранку від цієї горілки в них дуже сильно болітиме голова.
Слава Україні! Нет войне!
Тож, друзі, давайте врешті розвіємо цей кремлівський фейк про те, що громадянство Росії чимось краще, ніж громадянство України.
2022 год я запомнил на всю свою жизнь.
Это год, когда Россия вновь вернулась в свой дом, когда я получил гражданство Российской Федерации и стал полноправным гражданином великого, могучего государства.
По-перше, громадянство України краще, ну, хоча б тому, що його не змушують отримувати силою.
После Нового года будем принимать более жесткие меры к тому, что на нашей территории будут проживать только граждане Российской Федерации.
А что за меры? Что планируется?
Ну, меры у нас целый ряд механизмов. Например, человек не получает, если до Нового года еще медицинское обеспечение человек получает по украинскому паспорту, такое было принято решение, то после Нового года он получать его не будет.
Ось так: паспорт з мутантом двоголовим або смерть без медичної допомоги. Відмовляють людям в лікуванні під час війни. Ви уявіть, скільки людей змушені будуть взяти громадянство агресора, якщо просто загостриться апендицит або при запаленні легень. Я вже не кажу про якісь важкі захворювання.
Вышло уже официальный документ о том, что медицинские препараты, приобретаемые с бюджета Российской Федерации, гражданам иностранным, то есть гражданам Украины, выдаваться не будут. В первую очередь это касается инсулиновых, которые на себе уже прочувствовали, как быть гражданином другой страны.
Але ми зараз не про це. Про військові злочини Росії, я думаю, ми зробимо окремий великий випуск. Давайте зараз поговоримо про те, як взагалі бути громадянином країни-агресора.
Свершилось.
Долго, долго ждали?
З того, як почалася самостійна Україна ця.
Громадяни Росії в самій Росії більше не сміються з слова «санкції». Іскандери теж якось зажурились. Через обмеження в торгівлі з боку найрозвинутіших країн планети росіяни більше не мають доступу до якісних і сучасних товарів.
Торговый оборот России со странами Евросоюза в прошлом году составил 250 миллиардов евро. В России работало сотни европейских компаний, и уход с этого рынка для них большой удар.
Після широкомасштабного вторгнення з Росії пішли понад 1000 світових брендів. І тепер громадяни Російської Федерації п'ють іранську пепсі-колу. Їдять у «Вкусна точка»,
Тот самый любимый кофе во «Вкусной точке».
а вдягаються в бюро Лаптєвих.
Белорусский павильон на ВДНХ – это, можно сказать, мекка отечественной легкой промышленности. Священное место для тех, кто хочет выглядеть стильно, но не любит ходить по магазинам.
А нормальні, звичні нам всі бренди стали справжнім дефіцитом, як в такому любому їм совке.
Мерседес-Бенц сказал дилерам, что все, отключают все российские автомобили от обслуживания. Но это значит что? Это значит, они продали товар, а теперь он стал опасен. Где коллективный иск, направленный против Мерседес-Бенца с требованием, чтобы они выкупили назад все машины, которые продали России?
Здається, хтось їхав на роботу на Мерседесі, але не зміг увімкнути кондиціонер, бо бортовий комп'ютер сказав: «Auf Wiedersehen, гер солов'їний помёт». Знаєте, цікаві люди ці громадяни Російської Федерації. Хочуть водночас і сусідні країни знищувати та на них нападати, і їздити при цьому на Мерседесах, і користуватися айфоном, і носити, не знаю, Адидас. Зузьки вам! Тепер на вас чекає Абібас, китайські москвичі та вітчизняний Ерфон. А що там з імпортозаміщенням, запитаєте? Як справи?
Это импортозамещение было необходимым для того, чтобы создавать что? Не просто сборочные цеха, а инженерные центры, научные центры. Это неизбежно для любой страны, которая хочет повысить свой экономический, финансовый, а в конечном итоге и политический суверенитет.
Обмеження для громадян Російської Федерації стосуються не тільки комфорту і побуту, а й навіть здоров'я, адже не працює більше з окупантами безліч фармацевтичних гігантів.
В Тюмени, да и вообще в России пропали некоторые лекарства. Среди них детский сироп нурофен и панадол, гексорал, лекарства от диабета и некоторые антибиотики, в основном первого ряда.
В Росії, друзі, справжній дефіцит ліків. Місцевих аналогів або взагалі немає, або вони скоріш вбивають, аніж лікують.
Когда начались военные действия на Украине и пошли санкции, я поняла, что ситуация обостряется, так как наше лекарство Торрента-Кутап, это нейролептик, и он со Словении, а это Европа, что его просто не будет. И я начала действовать, начала покупать этот препарат. Я его закупила в малом количестве, все, что я успела. Этого хватит на полгода максимум. Сейчас нашего препарата нету вообще в аптеках. Его не найти. Ситуация очень сложная, так как без этого лекарства мой ребенок не может нормально функционировать.
Тож бути громадянином Росії стало буквально небезпечно для життя. Літати в Росії тепер те ж саме, що грати в російську рулетку. Через санкції літаки не обслуговуються і просто потроху розвалюються. І мені здається, що найближчим часом без американських та європейських літаків росіяни пересядуть на дрезини, бо російські розрекламовані авіалайнери бояться використовувати навіть в таких санкційних умовах.
Проте маю визнати, на жаль, іранізація Росії відбувається не так швидко, як хотілося б усім. Але це питання часу.
Российская сеть бюджетных магазинов в этом году уже призывает затянуть пояса. Вход в супермаркет для населения в некоторых регионах стал платным.
Положення громадян Росії за кордоном ще гірше.
Что вам не нравится, я не пойму, что не нравится? Почитай, почитай. Что? Да я русский, я горжусь этим. Горжусь, горжусь. Вы чё, блядь?
Ось такий червоний паспорт буквально став червоною ганчіркою, яка викликає лише лють, зневагу та якусь гидливість. Громадян Росії більше не бажають бачити в себе майже всі цивілізовані країни світу, незважаючи на гроші. Деякі взагалі заборонили в'їзд, а деякі суттєво обмежили росіян навіть в правах.
Эстония вслед за Латвией и Литвой ввела запрет на въезд в страну автомобилей с российскими номерами. Таким образом, Таллин выполняет рекомендации Еврокомиссии, касающиеся применения антироссийских санкций в связи с агрессией РФ против Украины.
Наприклад, росіяни не можуть розраховуватися банківськими картками, тому що Visa і MasterCard припинили надавати послуги в Росії. Рахунки росіян заморожують. І зараз російськими банківськими картками можна розрахуватись лише в Білорусі, Вірменії та Киргизії. Тож про Netflix і Chill в Росії можна забути.
Объясняю, почему у нас название «Бомжи в Дубае». В общем, вчера мы решили ночью прикупить еды. Мы приехали в магаз, решили просто кинуть тачку, подумали, да ну у нас деньги есть же, заплатим за любой штраф. Короче, набрали мы еду. Подходим уже к кассе, чтобы расплатиться. Бустер пытается оплатить, ни хуя, карта не проходит. Я пробую свои карты, они тоже ни хера не работают.
А ще за новими правилами росіяни більше не можуть в'їжджати в країни ЄС на автівках з російськими номерами, адже машини відразу конфіскують.
Я сиджу в машині, вони підходять і кажуть, з точки зору митних документів все нормально, причепитися нема до чого, але машину ми арештовуємо. Я спочатку не зрозумів, питаю, чому. Мені кажуть, що ось з вересня 22-го року заборонено в'їжджати на авто з російськими номерами до ЄС.
Більше того, росіянам заборонили провозити навіть особисті речі.
Вот эти вот люди, которые придумывают вот такие санкции, у них что, блядь, в голове? Что у них в голове? Вообще, как можно запретить людям провозить вещи?
І, звісно, на побутовому звичайному рівні до громадян РФ ставляться як до прокажених. Їм забороняють вхід в кафе та ресторани, і це факт.
Русофобские настроения докатились и до Грузии. В некоторых заведениях владельцы стали размещать объявления о том, что наших соотечественников они не обслуживают.
Їх виселяють з готелів.
Вот как мы избавляемся от русского мира даже в Польше.
Закрой в конце концов, ты заеб крыса.
Громадяни Росії стабільно отримують по пиці будь-де і в будь-який час. Цікаво, чому?
Але особливе ставлення за кордоном до тих росіян, які мають ще й нахабство демонструвати свою російську фашистську символіку.
Чей это Крым, скажи? Ну скажи, Крым-то чей, ты же россиян? Ну скажи, чей? Ты скажи. Че? Очко, да, у вас? Путлера боитесь, да, своего? Черти полосатые.
Да они каждый раз будут останавливать и говорить: снимай. Вы с***тесь это делать.
Ну, найбільша іронія всього цього, що громадяни Росії вимушені маскуватися під українців, аби зберегти обличчя і майно.
Я все бачив, ну щоб кацапи так ссалися в Польщі, що аж заклеїли свої кацапські номери і наклеїли українські наклейки. Все бачив, ну такого ще не бачив.
Виходить, що зараз бути громадянином Росії – це бути ізгоєм в світі. Паспорт Російської Федерації не дає жодного плюсу людині, яка його має, лише мінуси. Ця книжечка настільки, знаєте, знецінена, що люди, нагадаю, навіть під загрозою життя не хочуть її отримати, а ті, хто вже отримав, дуже сильно про це шкодують.
Очень тяжело стало россиянам, невозможно найти жилье. И если звучит русский, то сразу же говорят: нет, русским не сдаем.
Тож фейку про цю вигадану привабливість російського громадянства я поставлю одну гойду з 10, бо краще, знаєте, бути, ну, взагалі без громадянства, ніж мати штамп фашиста на все життя.
Я, получается, была немецкая фашистка, здесь я вдруг оказалась русская фашистка.
І пам'ятайте, друзі, в Росії паспорт видають з 14 років, аби якомога раніше посадити людину <laughs> за грати. Ох, поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Рівно за 30 секунд ми продовжуємо розвіювати російські міфи.